Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, родина! Доброго ранку всі, хто сьогодні дивиться цей етер чи подивиться його у запису. Сьогодні ми знову, вкотре, безперервно дякуємо за ранок нашим Збройним силам і долучаємося до всеукраїнських щоденних поетичних читань. Дякую всім, хто сьогодні разом зі мною. Дякую авторці, яка надихнула на сьогоднішній етер і чиї вірші прозвучать для вас, друзі. Я думаю, марно нагадувати, яка складна ситуація нині в Україні, і марно нагадувати, що обов'язок кожного з нас долучатися посильно будь-яким способом до допомоги нашому війську. Марно нагадувати, що сьогоднішнім ранком, днем, вчорашнім, сьогоднішнім, завтрашнім ми завдячуємо тим, хто захищає нас на передовій. Тож прошу долучитися посильною допомогою до будь-якого збору, який розміщують мої колеги під цим етером. Прошу долучитися посильною сумою. Хай це буде наш щоденний внесок у спільну справу задля нашої перемоги. Моя Сумщина, друзі, теж в щоденному вогні. Потерпають і прифронтові регіони, і, на жаль, сусідній із нами район Конотопський. Тож сьогодні я хочу подякувати нашим захисникам віршами авторки саме із Конотопа. Тож до вашої уваги поезія Оксани Логоші, Конотопки, членкині Національної спілки письменників України. Ці вірші написані в різний період, вони на різні теми, але вони красиві. І хай ці сьогоднішні вірші внесуть трохи краси, тепла, добра у дні, які наповнені тривогою і смутком. Хай вони трішки зігріють вас. Тож сьогодні Роменщина передає привіт усій Україні віршами конотопської авторки Оксани Логоші. Розсудить час, перо і зброя, червона глина і фаянс. Колись була незламна Троя, тепер незламні серед нас. Вина Й вини упитись вдосталь, й оглоблі як не поверни, не вдасться оминути посту, як і об'їхати війни. Мале ягня – пожертва звіру, напевно, вартовий куняв, як зло зміюкою довіри вповзло з троянського коня. І чад, і гар, і люди гинуть, з-під Трої кінь прийшов Чонгар, розсудить час, а може, глина, а може, втомлений гончар. О, травню мій, твій колір і твій спів в душі моїй знайшли для себе сховок. Від квітувань пташиних скоромовок любові вистачить на тисячу світів. Та як шкода, що лагідність твою в прийдешню спеку вибіленим льоном під ноги кинуто. Повз всі земні закони віддав ти все зозулі й солов'ю. Побудь зі мною між кущів півоній єдину мить, найдовшу, наче біль, і приклади їх шал мені до скроні, допоки ще зростає кошеніль, щоб вилетіти в червні із-під піль й кармінно замастить мої долоні. Повний місяць зійшов і завис, як п'ятак над вербою, що із лівого берега правий гіллям обійма. Відіпну три човни. Три човни я пущу за водою, перший з другим у парі, а третьому пари нема. На вузькій бистрині грають хвилі, аж зойкають зорі, міцно туляться неба, яка ж то страшна глибина, та пливуть три човни, три човни, поряд щастя і горе, перший з другим у парі, а третьому пари нема. Так буває в житті, береги розділяють чи долі, і ніхто не розкаже, бо місяцю й зорям дарма, як пливли три човни. Три човни проминали поволі. Перший з другим у парі, до третього стала сама. Один із віршів Оксана Логоша написала, коли ранок був залитий небесною голубінню і поцяцькований летючими хмаринами. Стільки живу, пише вона, люблю в уяві малювати картини, дивлячись у хмаристе небо.
У синьому морі неба хвилюються хмари бліді, білі, і міниться ніжний лебідь на біле дівоче тіло. І з півдня снують верблюди вервечку слідів, а слідом погоничі, вишні люди, і кожен із них свідок. І шелестять мушлі, чи то погаслі зорі, вишні зійшли на сушу в синьому небі моря. Рівно йдуть неквапом, ще із часів потопу, знають, що йдуть на страту ближче до горизонту. І попри все тримати себе укупі. Кава на ще серце, вранішня згубна звичка. Страх свій саджаю до 200-літньої ступи, цілю в шахеди і розганяю мжичку. Сенсу не мають питання, роки риторики, в мені помира теоретик, як лящ в каламуті. Пощезли із тіла велика й дрібна моторика, і днина коротка, а стума завжди на розпутті. І це не ниття, констатація голого факту. Війна ненароком перейде в гірке повоєння, на місці, уліво, управо чи прямо фатум. А люди? Хто люди? Де люди? Одні імення. І те, що не вбило, зміцнило нас нагла неправда. Той цвях, що не вцілив в аорту, повільно вбиває, а опуси, описи, звіти, марші, паради – дві сторони у медалі, обидві сяють. Між Богом і воєм жодного пріоритету, триматися купи своїх і солодкої мрії, а доти п'ю каву, рахую хвилини, ракети, домінус текум, аве, аве Марія. Друзі, я нагадую, що тривають постійні актуальні збори, і під цим відео мої колеги розміщують посилання на них. Тож прошу долучитися посильним збором. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває. А я за сьогоднішній ранок дякую віршами конотопської поетки, моєї землячки із Сумщини Оксани Логоші.
Цей вірш про малесенький клаптик землі в планетарному масштабі, який був, є і буде найріднішим для авторки, найживильнішим, найомріянішим допоки і віку. Вона присвятила цей вірш чудовій людині, своєму товаришу, односельцю, який уже пішов у засвіти, Сергію Анатолійовичу Романенку. До тебе йду, мій коханянський краю, де ж я була, чи то була не я? Тримає душу та свята земля, і я її з душі не відпускаю. Щорічний спас освячує сади, які вже й кронами опали на коріння, і чи то пісня, чи пак голосіння, чи пил, чи дим з-під ратиць череди. Не в'яже сонце промінь в рогозі, так жахко там, що й промінь не проб'ється, лиш на воді чистесенькій, як скельце, є прихисток згорьованій сльозі. Все зміряно і зважено давно, чекають чаші на пір'їнки білі, стоять дуби й осики сполотнілі, в примарне заглядаючи вікно. Ти ж, краю мій, таких людей зростив, що із води, із проліска і рясту дав дух і силу, і святе причастя, сказав «ідіть», але не відпустив. Місяць говорить до саду, каже «жити тобі». В землю корінням для того тебе і саджено. Кожна пелюстка твоя, кожен плід буде зважено. Будеш зігрітий, напояний і розраджений, на тобі голубів. Дивиться місяць на поле, печаль його чорна. Млосно землиці від крові людської і плоті зарубцювався, водою набрався слід лотів. Каже, тебе ще засіють, руками й змолотять, ось тобі жорна. Ніжні і теплі, ніби ось-ось із літа, в білої хати димом здіймаються руки, в стіни, затерплі від самоти й розпуки, місяць підсвічує. Хто там у двері стука? Ось тобі й діти. Задмуха свічку, роз'ятрить рану розбійник ночі. Забулось пізно, зосталось рано, та й не зурочив холодний вечір, солодка схима, утрата давня, а те Що сильна і незборима усе вдавання, завалить морок вчорашня втіха, в ніч переходи і піде, піде за смугу віхол, бо звідти родом. Заримувати б те, що на добро, що на спасіння і на воскресіння, й, повіривши у таїнство осіннє, сповідатися і прийняти кров шипшинову за дар і за причастя, і вистояти месу між беріз, бо з ними народився, з ними ріс, і з білокорими помер почасти. Заримувати б те, що на життя, і попри біль благословенне лоно землі і жінки, стерні і долоні тримають колос і людське дитя. Заримувати б те, що на життя. Друзі, я нагадую, що посильною сумою кожен з вас може долучитися до зборів, посилання на які розміщують мої колеги під цим етером. Пам'ятаймо, маленьких донатів не буває. Пам'ятаймо, кому ми вдячні за кожен ранок, за наше життя. Тільки спільними зусиллями ми, згуртувавшись, можемо наблизити нашу перемогу. Дай Боже, <clears throat> щоб все сталося найшвидше. А я сьогодні дякую за ранок нашим Збройним силам, поезіями моєї землячки з Сумщини, <clears throat> Конотопки Оксани Логоші. Стерні поснули, стали воли до стійла. Білка ляклива горішок надії точить. Лис, білий-білий, простяг молоде тіло і п'є молоко із чорних грудей ночі. Така вона довга, а пісня вітрів оманна. Отак ніби кличуть: ходи-но, ходи, ходи. Лис білий уп'ється та й кине ті груди в ранах, запхавши під хутро крижину святої води, подасться у мандри. А лісу, а поля, а степу, і душечки Божі підносять до вікон свічу. Лис білий на білому слід замете за вертепом. Вже білі хати, білий хліб білим димом печуть.
В них тепло і тихо, на лавах лежать породіллі, чекають перейми здорових і сильних дітей. Лис кожного прийме у лапи свої білі і ніжно притулить до пипки налитих грудей. Що там? А що там? Мливо туманів і осінь. Сонце вечірнє дарує надію на завтра. Пахощів рештки винюхує псячим носом вечір, стривожений спалахом зір, не ватри тулить бджолу до схололого лона айстри. Чи забарилась, може, не стало сили? Спалах і сполох. Що то, мара, чугайстер, сніп непокірного сяйва умить загасили. Що там? А що там? Кажуть, на підступах мряка, зраджений пес причалапає разом з ніччю. Хто там? А хто там? Я і чиясь собака. Гоїмо рани, складаємо плани на вічність. Цей вірш авторка присвятила із вдячністю нашим воїнам-захисникам і посилає доземний уклін за захист. Осінь всі рани маскує під колір багрянцю. Білка ховається в піксельну теплу кишеню. Димище ночі сповзає простирадливо вранці. Бісером крапель бринять павутинні мішені. Тиша така нетривка, а думки полохливі. Піксельні люди утоптують піксельну глину в зливі осінній і в огняній зливі. Білка в кишені теж піксельна наполовину. В неї цей бій вже не перший, тримається гідно. Тінь лісосмуги фантомний свій біль не забуде. Осінь багряна, небо і те мідне. Люди багряні, піксельні, піксельні люди. Думки жорстокі, рими мовчазні. Бокатий місяць опівнічне око, комусь болить, не ти і не мені. Замовкли зорі, знітились пророки. Ковзнув твій погляд лезом і вогнем, думки жорстокі, рими мовчазні. Чекає хтось, не ти і не мене, на овиді при ночі і при дні.
Сховалась темне в білому сукні, здіймаєм крила, просимо у неба, думки жорстокі, рими мовчазні. Хтось прагнеться, не я і не до тебе. І за межею молитов і снів до ранку очі не відпустять зорі. Заплаче хтось ні в радості, ні в горі. Думки жорстокі, рими мовчазні. Цвіркуни через сито просіюють рештки тепла. Залишіть в звіробоях для мене бодай щось для мене. Ну, хоч на згадку про літо, яке до пори ще зелене, або крихітку латку на серце блаватного тла. Ви для мене тепер, як боги, що всевладні, всеможні, бо оглухну без вас аж на 10 нудних місяців, і настільки ж осліпну без жовтих кульбабних сонців, без життєво важливих і без неодмінно тотожних. Я приречена, йду на останнє побачення з літом. Я сьогодні метелик, пробач легковажність мою, я себе подарую з гарячого листя вогню, та тим самим сплативши за 3 літніх місяці мито. Видихне серпень димами і зійде на ніт. В хмарах хвилястих загубиться човничок літа, стрічки тепла залишилось хіба що на гніт, щоб досвітить зо 3 тижні та й перегоріти свічечці тлінній, бо тлінне усе, що жило, все, що кохало, цвіло і плодами рясніло, стума серпнева іще нерішуча, несміла, на виднокіл розплескала туманисте тло. Днина надкраїна ластівку випустить з рук, тихо поскімлить на грудях схололого поля, правду відпустить у вирій, неправду відмолить в чорного воїнства, круку вдягнувши клобук. Липень між листу запалює стиглі сонця, і дозрівають в городі стрибучі мачини. Сумно мені, та на те є вагомі причини. Літо минає, на жаль, добігає кінця. Я би за літом, але мені не до снаги. Маю я крила, але вже обтяжені болем. Хай не злечу, просто пошепочуся із полем.
Або промовчу про різне між віт шелюги. Свідку мій, літо, моя невідступна печаль, даль сокиркова, ромашкова ніжна яса. Ранком назавтра заплачуть мої небеса по крапелинці на денце в Господній Грааль. Берегом липня спекотного ходить сумна мавка. Нозі її білесенькі паряться в берцях, плечі її обтяжені долею автомата. Всі з лісової пісні тепер солдати літо тримає міцно. Триває і нитка рветься. Згадує мавка себе ще малим дівчатком, сонячних зайчиків на підлозі, гіллясту грушу. Сонце тепер випалює її тіло, війна – душу. Від безнадії пусткою дзвонять мушлі, дому немає, навіть малим потерчатам. Липень уже на межі, де межа війні цій? Мавка співає пісню, вчуту від побратимів, про руїни Москви, Вавилону і Третього Риму, і хоч шостим чуттям відчуває, що скоро загине, все одно бісенятка танцюють в її зіницях. Про цей світ мавка знає все, його закони, ці жнива їй наснилися ще в колисці. Тої ночі гарчали шакали і вторили їм лисиці, коні хоркали лячно, тиснули плечі рушниці. Її дідо праславний виборював ці терикони. Друзі, аби наша перемога була швидше, прошу долучитися словом, ділом, гривнею, будь-якою допомогою, аби нашим захисникам було легше там на передовій. Пам'ятаємо, що ми допомагаємо не тільки їм, ми допомагаємо всій країні, ми допомагаємо собі, аби наша держава залишилася незалежною. Тож подякуємо за ранок всім, хто зараз у берцях, хто захищає і терикони, і мою Сумщину, і ваш рідний регіон. Пам'ятаймо, маленьких донатів не буває, а наша допомога потрібна. Тож, дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Для вас звучали вірші моєї землячки із Сумщини, авторки із міста Конотоп Оксани Логоші. Дякую і будьмо!